Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Класна штука, 50 км в час літає. Набагато швидше, ніж з палички полювати. Я ніколи в житті на ньому не катався раніше. Це тільки ногу втратив, вирішив покататися. Ну, швидше. Взагалі класна штука. Блін, всім рекомендую.
Ногу Назар Хишам втратив на війні. Розповідає, побратими, жартуючи, називали його арабським найманцем. Усе через арабське коріння.
Тоді якраз така фішка була, що до нас іноземні легіони йдуть воювати. І говорили, о, це іноземний легіон, якраз приїхав воювати. У мене друг є Моня, він досі ще воює під Покровськом зараз. Та й каже, він єдиний араб, який говорить по-українськи. А вся бригада не говорить, він араб говорить по-українськи.
До повномасштабної війни, розповідає, працював енергетиком на підприємстві з видобування мінералів у місті Медина, що в Саудівській Аравії. Там живе його батько.
У мене до 3 ночі була робота, типу, я вибирав ночну зміну, тому що в Саудівській Аравії жарко дуже днем. І я тільки ночі захотів працювати. Сижу там в Фейсбуці граюся, там якісь тут новини вспалахую, типу, всі ці новини. Взрив, я такий, що це таке? Включаю цю звернення цього Путіна. В 7 ранку я вже на офісі, заява на звільнення, приїхав до батька. 2 дня він мені не віддавав, я пам'ятаю, він пане паспорт навіть забрав. Одна причина, яка його навела на розум, каже, що через 10 років я буду з великим пузом сидіти на дивані з дітьми кучою. І буду сожаліти про те, що мене не було. Він такий поняв, схилив голову, каже, удачі.
На четвертий день повномасштабного наступу РФ Назар був у Вінницькому територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки. Тричі, каже, приходив, аби взяли у військо.
Спочатку взяли в 120-ту бригаду Вінницьку ТРО, нашу Вінницьку. Там я пробув, пам'ятаю, неділю чи дві. Командир нашої роти сказав, хто бажає виконувати бойові завдання на сході України, крок вперед. 8 чоловік вийшло, та ми поїхали в Луганську бригаду. Зараз, звісно, навчання є, в кожного 2 місяці має вишкіл бути. Тоді це було як? Автомат отримав, пішов воювати.
Ми взагалі спілкувалися як друзі. Потім я помітила фото в соцмережі в формі. ЗСУшній, українській. Це для мене був шок. Ну і після того ми вже почали якби більше спілкуватися. Коли приїхав в першу відпустку, він зробив мені пропозицію.
Ким тільки не був за майже 2 роки служби, розповідає Назар. Розвідником, медиком, штурмовиком.
Бігав завжди з автоматом. Ми були обична піхота, потім став бойовим медиком. Не той, що на евакі сидить. Бо от, якщо, знаєте, коли вже бойових медиків немає, наприклад, в роті чи в батальйону, той, хто не побоявся перебігти до другого, там, допомогти комусь, хто там кричить. Хорошо, будеш бойовим медиком. <laughs> Отак воно було. Півроку, потім в піхотну розвідку. Там пробув Десь півроку ми. А потім наказом до 35 штурмовики на Работіно.
На Запоріжжі, згадує, було найважче. Наприкінці 2023-го під Роботиним отримав поранення. Через постійні штурми росіян на евакуацію чекав майже добу.
У мене було, ну, виламало кістки в районі коліна. 19 годин пролежав. Записав, що дружині, пам'ятаю, прощальне, типу, сказав, що я 200. Вже як смеркати почало, прислали 4 пацанів. Вони з геляк зробили такі носілки. Відтащили вони мене метрів 100, по нас вже доганяють ці кацапи, стріляють патрони, ну, стріляють по нас. Ну і так вони 3 часа цих 3 кілометри тащили. Все время їх пам'ятаю, говорив, підбадрив. А як хлопці пізніше зізналися, типу, коли вже в реанімації попав, що шкода було їм нести мене, бо думають, що жалко, типу, що потім помре, що зря, типу, тащить, що потім, що типу, зря тащили цих 3 кілометри.
Гумор – ось що рятувало на війні, каже, будучи на фронті, переосмислив і саме життя.
Ти розумієш, що це закінчитись може або смертю, але ти розумієш, що і кінцівку тратити можеш. І тут ж починаєш розмишляти, а яку кінцівку? Руку чи ногу? Ну, ногу, навірно. Чи руку. Ти не вибираєш, ти типу, не дивишся типу, з тим, що ти от 100% ти загинеш або в кінці. Але, типу, якщо таке трапиться, то як далі жити?
У нього висока ампутація, протезувався у Львові.
Дай Боже, може через рік поставлять електронний сам колінний вузол. Може, воно навіть краще буде. Суть в тому, що він за тебе думає, коли тебе зігнути, коли не зігнути. По сходцях можеш вверх підніматися.
У 32 роки Назар знову студент, виграв грант на навчання від американської компанії та опановує програмну інженерію.
Війна для мене ще триває в країні. Я, на жаль, не можу ніякої користі принести з автоматом, бігаючи по посадках. Якщо б було б нижче коліна, блін, нога, блін, то я би ще воював. У мене побратим є, він втратив нижче ноги, нижче коліна ногу, то він через 3 місяці вже був в піхотній розвідці, з нами одноногий розвідчик.
Нині ж, каже, мріє відгуляти весілля за арабськими традиціями і ростити нащадків.
Ми ще поки на стадії торгування.
Ви кого хочете?
Хлопчики, звісно. А вона мені каже на зло дівчинку. Треба продовжувати жити, тому перенавчаюся. Як би сказати, інвестую час у своє майбутнє.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.
У тисячний день із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, у Вінниці представники влади, рідні загиблих, захисників та містяни поклали квіти до стіни пам'яті, що на площі Шевченка. За підрахунками Суспільного, 3163 жителів Вінниччини від початку повномасштабного вторгнення загинули, захищаючи батьківщину. На стіні пам'яті нині 760 світлин героїв Вінницької громади.
У Вінниці вшанували пам'ять учасників двох революцій – Гідності 2013 року та Помаранчевої 2004 року. На Майдані Небесної Сотні до пам'ятного знаку «Дерево свободи» білі троянди та хризантеми поклали рідні загиблих героїв, військові, містяни, представники влади. Під час Революції Гідності у столиці загинули троє вінничан – Максим Шимко, Леонід Полянський та Валерій Брезденюк. Усім посмертно присвоєно найвищу державну нагороду «Герой України». Позашляховик 2005 року та камеру нічного бачення передав бійцям 131-го окремого розвідбату колектив 34-го Вінницького ліцею. Гроші на допомогу армії зібрали під час осіннього ярмарку. Окрім автівки, ліцеїсти передали оборонцям солодощі, чай, теплі речі, ліки та засоби гігієни. У Вінниці попрощалися із полеглим захисником Віктором Хетчиковим на псевдо «Хедшот». 25-річний маріуполець був бійцем групи спецпризначення «Контакт-12» бригади «Азов». Загинув 10 листопада поблизу села Леонідівка Бахмутського району Донецької області, боронячи країну. На захист батьківщини став у 18 років. 2015-го долучився до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Брав участь в АТО, де отримав важке поранення. Поховали захисника на Алеї Слави, що на Сабарівському цвинтарі. У Вінниці маріупольця поховали, бо так заповів сам Хедшот. Хотів бути поруч із побратимом Назарієм Гринцевичем на псевдо Грінка. З понеділка Ладижин на альтернативних джерелах обігріву. Після ракетних ударів РФ по місцевій ТЕС місто залишилось без централізованого теплопостачання. До закладів соціальної сфери та до помешкань містян тепло подають твердопаливна, газова та котельня на палетах. Учнів громади перевели на онлайн-навчання. Також у місті розгорнуто 9 пунктів незламності. Про це повідомив Павло Анущенко, перший заступник міського голови. І досі в реанімації в стабільно важкому стані мама та син, яких 19 листопада на тротуарі збив автомобіль. Мати без свідомості. Про це Суспільному повідомила заступниця директорки профільного департаменту Тетяна Бондаренко. За словами речниці поліції Заріни Маєвської, внаслідок зіткнення двох автівок «Опель» та «Нісана» травми отримали двоє пішоходів та пасажирка «Нісана». Аварію, за попередньою версією слідства, спричинив водій «Опеля», який перевищив швидкість. З місця події зник. Наступного дня о 5 ранку поліція його розшукала. На час слідства він під вартою без права внесення застави. У Вінниці замінюють 250 метрів магістрального водогону. Роблять це через постійні пориви та зношеність труб. Загальна вартість ремонту – 8 мільйонів гривень. Їх витратять із міського бюджету. У четвер розпочали роботи із затягування під землю перших 120 метрів труб діаметром 630 міліметрів.
У Вінниці зросли ціни на курячі яйця. Десяток фермерських коштують у середньому 70 гривень, домашні – 100. Серед причин здорожчання називають сезонність та зростання в ціні кормів. За даними Держстату, у листопаді вартість яєць у порівнянні з вереснем зросла на 60% і на 25% у порівнянні з минулим роком. Зниження цін прогнозують на січень-лютий. Шестеро людей беруть участь у пілотному проєкті "Майстерність руху". Реалізовують такий у центрі реабілітації Поділля для людей, які пересуваються на кріслі колісному. Протягом 2 тижнів їх навчають перетинати трамвайні колії, різні види порогів, ливнівки. Навички учасники відпрацьовують на тренувальному майданчику, який на території центру побудували за кошти благодійників.